Всім гостям мого каналу та моїм любим підписникам. Це життя нутріціолога, мене звати Каленська Ірина. О, прокинулась на песі патроні. В кого я вже пес-патрон? Улюблена іграшка мого сина, який спить поруч. Я трішки прихворіла, мене на вечір вчора була температура. Відчуваю себе жахливо, чесно кажучи, але тим не менше ранок почався і час вставати. Дивіться, яка в мене смішна футболочка. Це мені колись, до речі, один із залицяльників подарував таку піжамку. Чомусь оділа, було холодно. І, до речі, які новини! Вперше в Чернівцях сніг за всю зиму. 2023 рік, лютий місяць, 4 лютого, перший сніг. Ще ніколи цей район не був таким прекрасним, як в снігу. Дуже люблю, коли не видно цього багна, багнюка і болота, і все, що тут є. Але не про це. Сьогодні я буду з вами говорити на тему, чому жінки розлучаються з чоловіками, про одну із цих причин. Oh my God, я знову включаю Галю Автомат. Вибачте, якщо я когось образила з іменем Галя, але це я так жартую. І буду прибирати. Хто дивився, дівчата, із вас серіал «Чому жінки вбивають»? Здається, я знаю відповідь на це питання. Я вам чесне слово кажу, терпіти не можу цю хатню постійну роботу. Кожного дня одне й те саме, кожного божого дня одне й те саме, одне й те саме. Прибирання, пилососи, готування, посуд. Все потрібно за ними прибирати, за цими чоловіками. Я просто вже не можу. І як же я не люблю, коли мій чоловік ліниться. А він ліниться. І оця вся історія, що жінка має робити всю хатню справу, а чоловік ходить якби то здобувати того мамонта, вона вже не працює в сучасному світі. Я теж працюю, теж заробляю, звичайно, менше, ніж мій чоловік, але я не лошадь, не кобила, не коняка, а відчуваю себе саме такою, тому що я постійно мушу прибирати, ще й з маленькою дитиною, ви можете собі уявити. Так ось, шановні чоловіки, якщо ви це дивитесь, повірте, ваша жінка буде дуже рада, якщо ви будете допомагати по домогосподарству. Хай це буде просто миття посуду один раз на ввечері, просто помити посуд або просто попилососити. Запропонуйте свою допомогу, тому що нам часто потрібно збирати речі, і я прошу свого чоловіка допомогти, наприклад, поскладати іграшки разом з сином. Він просто морозиться, він не хоче цього робити. Коли мій чоловік нічого не робить по дому, в мене просто пропадає лібідо. Я таку людину просто не сприймаю як свого повноцінного партнера. В мене пропадає любов. До речі, ми придбали суші в Орегано. Це я так показала. Ви могли і не помітити, але... І я оце все мию, за всіма тру, тому що я люблю чистоту.
І, звичайно, час від часу в мене виникає питання, може нафіг все кинути, розлучитися, бо я задолбалась все це мити, готувати, прибирати. Так як ми працюємо вдома, сніданок окремо, обід окремо, вечеря окремо. Якщо ще чоловік починає ходити на тренування, це double speed по переварюванню їжі, і це потрібно ще більше їжі. І ти замість того, щоб щось утворювати корисного, скажімо так, із своїми підписниками, вести соцмережі, заробляти кошти для того, щоб спілкуватися з жінками, привести себе до ладу. Ти просто мантулиш зранку до вечора на цій кухні. О, Господи, я вам виговорилась. Жінки, хто мене слухає, дівчата, всі, у кого така сама проблема, будь ласка, пишіть коментарі. Будемо нити в цих коментарях одна одній, але коли я ставлю на ваги, що мені буде краще, розлучитись, не мити ні за ким посуд і жити самостійно самій, чи все-таки з чоловіком, я все-таки розумію, що я люблю свого чоловіка іноді. Ха-ха-ха-ха-ха. Мені з ним добре іноді. <laughs> І є багато всього гарного, і довіра, і самі такі теплі почуття, коли ми один одного не обманюємо. Ну, тобто оці самі справжні такі теплі почуття, довіра, преданість українською мовою. Навіть не знаю це слово українською мовою, уявляєте? То не хочеться вже це порушувати. І знаєте, що я вирішила? Я вирішила найняти доморобітницю. Знайшла доморобітницю, яка буде до мене приходити 3 рази на тиждень і кілька годин допомагати мені по господарюванню. Буду пилососити, мити, терти, складати те, на що я не встигаю витрачати свій час. Тому, певно, скоро у вас будуть влоги, як я підглядаю за своєю доморобітницею. Мені нещодавно одна моя знайома, подруга, онлайн-подруга, сказала, що їй дуже незручно давати завдання домашнім хатнім працівникам. Ну, типу, це ж треба казати, що робити. І ми так посміялися, що в мене, до речі, немає таких проблем. Після того, як я працювала керуючою в супермаркеті, боже, організувати будь-яку роботу для будь-кого я можу за 3 секунди. Мені взагалі немає ніякої складності. Якщо я плачу гроші і купую послугу, я вимагаю якісну послугу. Так само я намагаюся і своїм підопічним давати максимально якісну послугу. Ось чому я не проводжу марафони схуднення, де заганяється стадо людей. Вибачте, що я так називаю, просто для мене це ось саме так, коли толпа дівчат з різними абсолютно проблемами приходить до однієї людини, яка взагалі не розбирається в вас, вона вам пересилає просто заготовлені якісь файлові документи, і ви собі типу харчуєтесь.
Фух, все розповіла, а тепер буду робити тест вершкового масла. У мене є вершкове масло, таке волошкове поле без лактози. Воно 73%, але воно щось в мене робило в морозильці. Я не пам'ятаю, чому його придбала. І, до речі, воно нічого не без лактози. Це звичайне масло, просто туди доданий фермент лактаза. І взагалі для людей, у кого лактозна непереносимість, можна і не вживати його, тому що то жир, а лактоза, скажімо так, це вуглевод. Але тим не менше, якщо прям вже такий тип непереносимості лактози, що ви прям і масло вершкове не можете їсти, то класно буде придбати або просто окремо придбати фермент лактаза. Його можна придбати на Сан-Бернхарді або будь-де, він зараз будь-де може продаватися. Для того, щоб перевірити мені волошкове поле, мені потрібно знову закип'ятити воду, взяти окріп і ось так трішки вершкового масла. Мені воно подобається, як воно себе веде, воно в мене тут вже півдня з морозилки лежить, скажімо так, вже м'якеньке, дуже смачне. Мені на смак дійсно це вершкове масло сподобалось. Хоча раніше я волошкове поле не купувала, воно мені дуже сильно пахло коровою, такою неприємний аромат корови і дуже жовтого кольору був вершок, такий, як із барвником. У мене є тест тут на YouTube-каналі. Боже, я домогосподарка. Як би я не розповідала про те, що я не хочу прибирати, я все рівно щось тру. Ну, поки є час, потру чайник. До речі, Браун дуже класний чайник. Придбали в минулому році за 1900, здається, гривень. Просто бомба, ракета, шикарний чайник. Коштує своїх коштів, вартує своїх коштів. Так, продовжую робити тест. Ви вже бачили мої тести. Потрібно, щоб швидко вода замутнилась. Вона швидко замутнилась, тому що фальсифікат масла не замутнює так воду, або замутнює і зверху веде себе нерівномірно, не гладенько. І ось мені потрібно подивитися, щоб не було таких рослинних вкраплень, начебто олії налив. Ще трішки вимішую. Зараз все побачите, піднесу ближче до світла. Мені дуже подобається вже вершок. Вже видно, що там немає ніяких фракцій, ніяких вкраплень. Рівномірний, гладенький, чистенький. Ось такий справжній молочний вершок має бути у вершкового масла. Теж гарної якості масла. Звичайно, 82% масло краще, ніж 73, 73 більше води, воно менш калорійне і воно вважається трішки нижче якості. Хоча технології хімії